Ми їдемо на gender party до Парижу.
На вкус как курица.
5 ранку. Ми тільки долетіли. Боже, як він пахне.
Кудись ідемо, куди не знаю. На жаль, війна не закінчується.
І це типа сокращенний <laughs> путь. Намагаюся десь знайти туалет.
Сушу про веганскую колбасу.
Веганська сосиска, да.
Всім шалом, на годиннику 12:48, і я зараз буду збирати речі, ми летимо до Парижу. Я насправді там уже була в минулому році, була приблизно такий самий час, тільки була зі своєю подругою. А цього разу ми там зустрічаємося з моєю мамою. Я їй подарувала цю поїздку на день народження, і ми так трохи відкладали, тому що вона казала там спочатку, нехай закінчиться війна, але, на жаль, війна не закінчується. І їду зі своїм чоловіком, він там ще не був, хоча він насправді не дуже в такому ентузіазмі, як я, а я дуже хочу разом з ним поїхати до Парижу. Це буде наша, мабуть, крайня поїздка перед подією, яка на нас чекає, і я не знаю, чи я зможу в найближчий час кудись ще там полетіти, ну, найближче, не знаю, там півроку принаймні. А я звикла літати так, десь приблизно раз в півроку хоча б. Покажу вам, як, в принципі, збираюсь в подорож. Ми з собою беремо тільки hand luggage, і все. Тому погнали збирати речі, покажу, що кладу в свою зазвичай валізку. Цього разу у мене буде невеликий об'єм речей. Це буде таке моє повернення на YouTube. Я дуже довго хотіла, дуже довго планувала ще з поїздки в Грецію, але якось так не склалося. Як казала Лєра Бардіна, цей канал не виправдає ваших очікувань. Так от я знімаю це для себе, бо хочу це для себе. Тому пігнали збирати мої чемодани.
Покажу вам свій основний догляд. Тут от зібрала, тобто деякі позиції, які з собою просто завжди беру.
Беру завжди зволоження, цього разу від The Ordinary, також кондиціонер від Olaplex, тонік для обличчя від Крістіни, також вмивалка, я брала в Sephora, вона недорога і дуже мені подобається, SPF крем і різні такі кремчики, замість того, щоб тащити свій. Зубна паста Marvis мені подобається, хоча кажуть, що вона не дуже, і ось ця от чудо щітка, якою я дуже сильно задоволена. Там ще лежать у мене вітаміни і аптечка. І пройдемось по косметиці, основні позиції, які беру. Пудра Charlotte Tilbury, по-моєму, 02, якщо не помиляюся, Dior Lipstick такий от. Мені дуже сподобалася мініатюрка Rare Beauty, ці рум'яна для обличчя, консилер під очі, номер 2, ваніла, також гель для брів. І ось ці от дуже класні олівці українського бренду, вони мені дуже подобаються, у мене є для губ таких декілька. Найпопулярніший для мене це оцей от Candy, а також він є для брів. І декілька мініатюрних версій парфумів, які замовляю на цьому от сайті постійно. Мені подобаються там оригінали. Речей я беру зовсім небагато. І вже ввечері ми їдемо в Бен-Гуріон.
Так, ми вже в аеропорту, замовили поїсти. Тут все кошерно для Песха.
Вилетіли ми на одну годину пізніше, не могли знайти якогось пасажира. Не знаю, чи знайшли його, чи ні.
Inflate your life jacket until you will be outside the aircraft.
Ми це слухаємо вже
Safety cards.
полчаса. 5 ранку ми тільки долетіли. Все, у нас тут чисто. Пусть помахай привет. Зе хедер шелану. Lexus?
Так, тут от ми живемо. В такому старому будиночку. Перший день ми просто відіспалися до обіду і поїхали зустрічати мою маму.
Ой, боже, який смачний круасан. Ми рано, як ішли, ну, із потяга. Так, це в 6 ранку, так просто пахло на весь просто Париж, да, пахне випічка, видно, як люди готують там ці булочки, круасанчики. Боже, як він пахне. Спробуй круасан. Якийсь неймовірно смачний.
Так як мама і мій чоловік вперше в Парижі, звичайно, ми пішли ввечері дивитися на вежу. І зайшли також в якесь бістро.
Лягушачі эти, onion soup, cheese plate.
Говорят, что это на вкус как курица. Я хочу попробовать.
Жаб'ячі лапки?
На вкус как курица.
You want to put the plate here?
Нет, put the plate
Attends, voilà.
Yeah.
Ça c'est very hot.
На курку похоже, да? Нам принесли ще snail.
Я возьму.
То можна їсти. Можна їсти? <laughs>
До зустрічі. И нельзя нигде ничего мучного. Поэтому они вот за сумасшедшую цену, вот такая лепешечка, вот столько вот дают.
Ранкова прогуляночка. Кудись ідемо, куди не знаємо. Та ні, мабуть, просто цей.
Цей день у нас був по плану музей Дорсе. Ну, туди, куди я просто, в принципі, змогла взяти квитки. Тому що Париж заброньовано просто, мені здається, на місяці наперед. І спонтанно отак от ти нікуди не потрапиш. Я вже дивилася за тиждень квитки на Мулен Руж, і я їх просто не змогла придбати.
В садах Жардін. Білетики зарані, і тут заходиш через Сіван. І не треба стояти у цієї всієї величезної черги.
Просто тут неможливо все обійти. Я не знаю, мені здається, навіть за пару днів, а можливо і більше. Після музею ми пішли кататися на лодочці. Точніше, ми обрали замість якогось транспорту просто взяти на 24 години лодочку. І по цій лодочці ви можете виходити на будь-якій локації, де вона зупиняється. Вона курсує там приблизно кожні 15-20 хвилин. Тому на лодочці ми підпливли до Нотр-Даму і відстояли чергу туди зайти.
Да, в микроволновке.
Ми ждемо чергу в Лувр. І це, типа, сокращенный <laughs> путь. Мама і Міша чекають чергу в Лувр, а я намагаюся десь знайти туалет, тому що внизу він закритий, а черга дуже велика.
У нас були квитки на 11:30, ми приїхали десь о 10:30 і годину стояли в черзі приблизно, зробили фотографії і зайшли дивитися на ці всі masterpieces. Найбільше, що вражає в Луврі, це кількість туристів. Звичайно, ті, хто знають мистецтво, в ньому розуміються, там є що подивитися, є на що подивитися. Але здебільшого всі прямують в зал на Моналізу, дивитися її очі. А там вас просто охорона дуже швидко просить проходити. Цей зал дуже переповнений, і ти отак от можеш 2 хвилини постояти максимум, і тебе просять: давай, давай, рухайся, рухайся, тому що насправді дуже багато людей. Але незважаючи на те, що просто приміщення величезне, всі знаходяться якраз на поверсі, де знаходиться сама Мона Ліза. А на другому поверсі там або нижче людей як мінімум разів 10, мабуть, менше. Приблизно ось так. В Луврі ми провели десь приблизно 2,5 години, а далі пішли гуляти до Тріумфальної арки і на Єлісейські поля, там, де знаходяться всі класні бутіки. Саме там знаходиться відома кондитерська Ладур'є, вона дуже красива, всередині дуже гарно. Ми сидіти не стали, я просто хотіла взяти макарон, я його взяла на вулиці, на стенді, і ми пішли далі.
Я еще не слышал про веганскую колбасу.
Веганська сосиска, да, типу, фісташка. Да.
Magnifique, hein? Beautiful.
Thank you.
Bon appétit, enjoy.
Все. Ми будемо їсти. Далі ми пішли плавати знову на лодочці, але цього разу уже на іншій, з відкритим дахом, саме тому, що ми, коли купляли квитки в Лувр, їх не було, а були квитки в пакеті.
в турагента, типу Лувр плюс така от прогулянка на кораблику. Але це було дуже приємно, тому що погода дуже класна була. Сам квиток до Лувру обійдеться в 22 євро, але так як не було, як я ще раз повторююсь, квитків, в пакеті нам прогулянка плюс Лувр коштувала на людину 58 євро.
La isla de la Cité. En su origen, París, que se llamaba Lutetia, se limitaba solamente a la hija du roi Henri IV, roi de France, mis un terme aux guerres de religion.
Після прогулянки на кораблику ми пішли під вежу, тому що моя мама хотіла купити собі сувенірчики, так як вона вже їхала наступного дня, і ми потрапили там на фудмаркет, який буде ще приблизно місяць. Ми там нічого не купували, адже тільки повернулися, в принципі, із ресторану і були не голодні. Але просто поділюся тим, що мені, наприклад, французька їжа не подобається. Вона майже не смачна, і в цьому випуску буде тільки один ресторан, який я можу точно рекомендувати. Останній день маминого перебування ми піднялися в торговому центрі Ля Файє, який мені порекомендувала моя подруга, яка тут живе, ще минулого разу, піднятися на дах і подивитися на гарний панорамний вигляд Парижу зверху.
Помахай привіт.
Il faut que tu m'écrives ça.
Направляємося в аеропорт.
Tu m'as dit que c'était quoi? Aspirine quoi?
Мама сьогодні вже вилітає.
Cardio. Cardio? Oui. Ah, je vais demander à la pharmacie.
Все. Все, маму провела. Їду назад в Париж. У нас ще цілих 2 дні. Пішли їсти. Такий смішний медвідь.
Це Монмартр.
Цього дня ми пішли просто бродити по нашому району, бо ввечері зустрічалися з подругою і набрели на ось цю стіну, де написано I love you всіма мовами світу. Ця стіна знаходиться в районі Монмартру. Також там побродили по різних вуличках, позаглядали в книжкові магазини і поїхали на зустріч з моєю подругою.
Будемо їхати додому. Зараз ще зайду в кондитерську. Хочу взяти якийсь смачненький тарт.
В середньому кава коштувала десь 4,5-6,5 євро, залежно берете ви рослинне молоко чи звичайне молоко. І я говорю зараз про капучино. Батьки чоловіка дуже люблять сири різні, вони обожнюють Францію, тут були, мабуть, уже 350 разів, тому ми їм додому також взяли набір і собі також такий маленький. Остання наша локація перед аеропортом – музей Дес Інвалідес.
Все. Last point. І в аеропорт. Сьогодні 31 березня, і ми їдемо на gender party. У нас вже жарко, я чекаю чоловіка з роботи і та-дам!
Первые фотки. Ну, сразу.
Ага.
Тому приймаємо ваші вітання в коментарях, ну а ви підписуйтеся, буду рада вас бачити в інших своїх відео.